Вітаю, ви дивитесь «Вісті Надії». У студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. АДРА готує вихованців Центру профорієнтації дітей-інвалідів до літа. Львів посів третє місце в європейському топ-рейтингу велосипедних міст. У столиці стартував 90-денний марафон здоров'я і схуднення. Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко висловив співчуття родичам загиблих під час зіткнень у Києві. У зв'язку з кровопролиттям і десятками людських жертв у столиці та інших містах церква адвентистів сьомого дня в Україні висловлює щире співчуття родичам усіх загиблих і співчуття тим, хто травмований і перебуває у важкому стані. Віряни сумують і покладаються на допомогу Бога в подоланні ситуації, що склалася, йдеться у зверненні Алєксєєнка. 25 лютого у Києві виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов провів зустріч з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Олександр Валентинович відзначив, що саме церкви та релігійні організації мають можливість впливати на громадян України, закликаючи їх до примирення, прощення та спокою. Турчинов подякував Всеукраїнській раді церков та релігійних організацій за її внесок у стабілізацію ситуації в країні та закликав, щоб кожен на своєму рівні, докладаючи усіх зусиль, проповідував мир. Нагадаю, що раніше церква адвентистів сьомого дня виступала із закликами до вирішення конфлікту виключно мирним шляхом. Епідемія ВІЛ-СНІДу в Україні досі зберігає найвищі темпи в Європі. Кількість ВІЛ-інфікованих, за даними Міністерства охорони здоров'я, сягає понад 230 тисяч. Майже четверту частину власників вірусу імунодефіциту становлять діти, які отримали хворобу в спадок від матері. Про проблеми відчуження ВІЛ-інфікованих і, зокрема, дітей від здорового суспільства розкаже Анна Петровці.
Україна залишається лідером в Європі за кількістю ВІЛ-інфікованих. З 1987 року в державі офіційно зареєстровано понад 230 тисяч хворих, з них близько 40 тисяч діти. За весь період епідеміологічного спостереження від захворювань, зумовлених СНІДом, в Україні померло понад 25 тисяч людей. Щороку смертність зростає. МОЗ пояснює це тим, що спочатку ВІЛ-СНІД в Україні найбільше поширювався серед людей, які вживали ін'єкційні наркотики. Саме ця група інфікованих дає найвищі показники смертності. Тепер ситуація змінилася, і ВІЛ-СНІД в Україні найбільше поширюється статевим шляхом.
Ну, потому что люди не предохраняются, потому что есть моральные, ну, нехорошие люди, которые там ложат лезвие там со своей кровью, там, допустим, на перила или еще куда-то. Много всяких факторов.
Из-за пропаганды, распущенности, сексуальной жизни беспорядочной. У нас всегда приветствуется Всеми способами клуба, я не знаю, там, ну, как угодно. То есть у нас это, ну, это все в порядке вещей.
Статистика повідомляє, що 19% усіх випадків зараження ВІЛ-інфекцією припадає на дітей, народжених інфікованими матерями. До речі, відмовляються від таких немовлят у 5 разів частіше, деяких залишають прямо в пологових будинках. Ті, від кого батьки не відвернулися, стикаються із нерозумінням та дискримінацією серед ровесників та персоналу у дитячому садку, школі чи інтернаті, якщо їх туди приймають. Деякі християнські церкви та організації вважають, що в цій непростій ситуації, коли суспільство ще не готове прийняти ВІЛ-інфікованих дітей, свою руку допомоги їм повинні подати саме християни.
Мы считаем, что на сегодняшний день эти детки имеют определенные проблемы, и не столько в медицинском плане, сколько в социальном. И в этой связи я думаю, что очень большая задача для христиан, которые живут в нашей стране, увидеть эту проблему, потому что на сегодняшний день эти детки несут на себе определенную кару за их родителей, потому что на сегодняшний день это еще поведенческая болезнь. И очень важно, чтобы они знали, что они любимы и что Господь хочет, чтобы они также спаслись.
Кожному буде корисно знати, що ВІЛ-інфекція передається тільки трьома шляхами – статевим, від матері дитині, через кров. Ви ні в якому разі не заразитеся, спілкуючись з людиною, потискаючи її руку, користуючись одним туалетом або іншим побутовим шляхом. Не слід вважати людину, а тим більше дитину, що не винна в своєму захворюванні, ізгоєм. Ці маленькі творіння мають такі ж мрії, як і усі здорові навколо. О чем ты мечтаешь?
Стать парикмахером. Я мечтаю, чтобы я стала вот художником.
Тисячоліття людського існування довели, що як повнолітні відносяться до дітей, так через кілька десятків років до них будуть відноситися вже дорослі. Якщо люди сіють зло, ненависть і відчуження, то те й пожинати будуть. Анна Петровці, Олександр Жолчиков, Харків, Вісті Надії.
На зміну зимі приходить весна, а потім довгоочікуване літо, а з ним і літнє взуття, яке Адвентистське агентство допомоги та розвитку подарувало всім вихованцям Центру профорієнтації дітей-інвалідів. Їх там близько 500. До речі, це ще не всі подарунки від АДРА. Що ще отримали діти, знає Микита Ісаков.
У Всесвітній день доброти Організація допомоги та розвитку АДРА відвідала Центр профорієнтації дітей-інвалідів у Києві. Представники агентства дарували дітям подарунки, співали пісні, інакше кажучи, влаштували для вихованців центру справжнє свято радості та добра.
Это акция доброты, которая включает в себя два проекта. Это проект обуви, детской обуви Том Шус. Этот проект включает в себя 27 930 пар летней обуви для детей по всей Украине. Также привезли рождественские подарки. Немного опоздалыми они сегодня выходят, но мы хотели подарить детям радость, поэтому для нас приятно делать для других что-то особенное и доброе.
АДРА вже багато років співпрацює з подібними організаціями. Працівники агентства розповідають, що хоч такі центри профорієнтації допомагають дітям і роблять багато корисного, однак і самі потребують гуманітарної допомоги. Зараз у центрі на обліку близько 500 дітей-інвалідів, дітей з малозабезпечених сімей та сиріт. Маленький Владик поділився зі знімальною групою, що відчуває себе щасливим, коли проводить час в даному закладі.
Я дуже доволен, що я тут буваю завжди і ніколи це місце не покину. Буду дітям колись теж допомагати, коли виросту.
Дослідження показують, що ті люди, які роблять добро, менше хворіють. Тож не нехтуйте добром, а даруйте його оточуючим. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Вінниці вихованці інтернату «Родинний дім» теж не залишилися без уваги. Молодь церкви адвентистів сьомого дня організувала для них розважальну програму, сподіваючись, що таким чином вони сприятимуть вихованню небайдужих людей.
Невеличке свято для вихованців дитячого будинку «Родинний дім» містечка Вороновиця організувала молодь церкви адвентистів сьомого дня міста Вінниці. У програмі аквапарк, обід, ігри, конкурси і пам'ятні подарунки.
Сподобалося плавати і ниряти в воду. Класно. Дуже сподобалося.
Бомба! Емоції незабуваємі. Ну, хочеться йти сюди, йти ще і ще, ще когось приводити, щоб вони насолодились цим місцем.
Директор дитячого будинку подякував за такий захід для своїх вихованців, адже стурбований їхнім життям і добробутом.
Вони такі ж самі, як всі діти, потребують тієї ж самої і батьківської, і Божої любові, і нормального відношення до себе. Тільки в тому випадку вони ж виростуть такими ж самими людьми. А якщо вони будуть бачити насильство і неповагу один до одного, то вони відповідними виростуть. Тому такі акції треба проводити, робити і намагатися їх якнайбільше залучити до нормального людського суспільного життя.
Організатори заходу сподіваються, що таким чином зможуть змінити життя цих дітей на краще і посприяють вихованню гідних, добрих людей, а головне – небайдужих до чужого горя.
Сегодня, когда мы видим все, что происходит в Украине, мы видим, что уделяется внимание всему и всем, но политические события, такие настроения непонятные вот такие. Но мы видим, что будущее наше, в ком оно находится? Оно в детях находится. И мы не могли обойти стороной, чтобы не обратить внимание на детей, которые, и так, можно сказать, обижены обществом. Мы им сегодня несли как раз именно благую весть от Иисуса Христа, который помогает развить характер, христианский характер.
Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Вінниця, Вісті Надії.
Статуя Христа Спасителя, що височіє над Ріо-де-Жанейро на горі Корковаду, потребує ретельного догляду, адже вона надзвичайно вразлива до блискавок, говорять бразильські інженери. Лише протягом останніх кількох тижнів блискавка влучала у неї двічі, позбавивши знамениту статую пальця на правій руці та пошкодивши голову монумента. Місцева влада відрядила до статуї бригаду будівельників. Вони встановлять додаткові громовідводи, аби захистити символ міста від стихії.
Ми збираємося продовжити громовідводи, які утворюють ніби корону на голові Христа.
We're going to augment the lightning rods. The crown of the head is a lightning rod, but it isn't reaching all the way to the middle finger, where the clouds generally reach when they come from the east and the sea.
Але цих конструкцій недостатньо, щоб захистити пальці на руках монумента. А саме ці частини споруди опиняються під загрозою, коли грозові хмари насуваються зі сходу та з моря.
So we're going to extend the lightning rods until the middle finger. The work's already been approved and the structure is very sturdy.
Тож ми плануємо встановити громовідводи аж до пальців на руках статуї.
У Межигір'ї хочуть зробити Діснейленд. Міжнародна консалтингова компанія склала рейтинг найкращих місць світу для життя, а новонароджені трійнята зробили мамі сюрприз. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Після того, як резиденцію Януковича відкрили для відвідування, постало питання, як використати цю територію надалі. Українці пропонують різні варіанти застосування розкішного маєтку екс-президента. Так, 19% українців пропонують зробити у Межигір'ї дитячий табір. Ще 16% пропонують продати дорогу резиденцію і передати кошти до державного бюджету. 9% опитаних запропонували віддати гроші з продажу резиденції родинам загиблих активістів. Решта людей пропонують витратити гроші з продажу резиденції на відновлення Хрещатика або побудувати на території Межигір'я Діснейленд. Міжнародна консалтингова компанія «Мерсер» опублікувала щорічний рейтинг міст світу за показниками якості життя. У цьому рейтингу оцінки зазнали 223 міста з усієї планети. У цілому дослідження оцінює конкурсантів за 40 критеріями. Найкращим місцем для життя стала столиця Австрії – Відень. На другому місці у світовому рейтингу швейцарський Цюріх. Крім того, з європейських міст у десятку потрапили Мюнхен, Дюссельдорф і Франкфурт. Брюссель став лише 21-м. Двом головним столицям Європи Парижу і Лондона дісталися 27 і 38 місця відповідно. Російський Санкт-Петербург зайняв у світовому рейтингу міст 168-му сходинку. Жительку Америки Кімберлі Фугейт можна назвати справжньою щасливицею. Жінка завагітніла трійнятами, а під час пологів з'ясувалося, що дітей в утробі було четверо. Коли Кімберлі дізналася про вагітність, вона вже виховувала 10-річну доньку. Жінка готувалася до народження ідентичних трійнят. Це дуже рідкісний результат природного зачаття. З'ясувалося, що трійнята приготували для мами сюрприз. Жінка розповіла, що після народження трьох дочок лікарі виявили ще одну дитину, яка під час ультразвукового дослідження ховалася за своїми сестричками. Тепер Кімберлі буде ростити 5 дочок. Народження ідентичних 4 дітей – це досить рідкісний випадок, яких за всю історію медицини налічується не більше 60.
Влада Пекіна вирішила ввести штрафи для пасажирів, які їдять або п'ють у метрополітені. Про це пише The Global Times. Тим, хто буде їсти, пити або курити під час поїздок на метро, загрожує штраф у розмірі від 50 до 500 юанів. Це приблизно від 75 до 750 гривень. Нові правила мають вступити в силу з 10 березня. Заборона поширюється не тільки на потяги, а й на всі станції і ліфти метрополітену. Влада пояснює обмеження турботою про безпеку пасажирів. Зазначу, що у тамтешньому метро заборонено жебратство, торгівля і розклеювання оголошень.
Однією з найбільших загроз для людства на сьогоднішній день, як не дивно, є зайва вага. У наш час від проблем, пов'язаних з надлишковими кілограмами, помирає більше людей, аніж від голоду. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Про те, як правильно позбутися всього зайвого на своєму тілі і при цьому не нашкодити здоров'ю, цікавилася Марина Скрипій.
Зайва вага – це проблема 21 століття. На собі це відчули більше 500 мільйонів людей по всьому світу, які зіткнулися з цим особисто. Способів позбутися зайвих кілограмів сьогодні не злічити – від ліпосакцій до голодування. Саме до останньої часто вдаються українські жінки. Результат від таких дій є, але не підірвати здоров'я після тривалого голодування вкрай складно. Стабільного результату можна досягти, лише врегулювавши нормальний обмін речовин і привчивши власний організм до фізичних вправ, кажуть спеціалісти зі схуднення.
В организме, подвожу итог, постоянно идет борьба, если можно так сказать, между процентом содержанием мышечной и жировой ткани. Вопрос вот в чем. Вопрос физической активности и сбалансированного рациона питания.
Проблема ожиріння в нашій країні вже набрала значних масштабів, тому задля боротьби із зайвими кілограмами в Україні організували 90-денний марафон здоров'я і схуднення, взяти участь у якому може кожна бажаюча жінка. Початок марафону 1 березня.
И в этом марафоне мы снабдим женщин основными инструментами похудения и укрепления здоровья. В этом марафоне мы не говорим только о похудении, потому что похудение это является одна из причин укрепления здоровья. Мы будем говорить о том, как научить женщин быть экспертами здорового образа жизни, как этот стиль жизни быть здоровым принести в свою семью и научить своих детей.
Дієтолог каже, що головне не швидкість схуднення, а якість. Важливо не нашкодити своєму здоров'ю, але більшості жінок вдається переборщити навіть із корисними продуктами.
Здесь больше порции работают, потому что, знаете, парадоксально, на сегодняшний день люди научились кушать правильные продукты в таких порциях, что они приносят больше вреда, чем вредные продукты в малых. Избыточное потребление пищи, даже правильной пищи, Если приход энергии больше, чем расход, лишний вес неизбежен.
В теорії звучить все дуже просто, на практиці ж результати досягаються важче. І тільки наполегливо працюючи над собою, можливо побороти зайві кілограми. Проте спеціалісти кажуть, воювати із своєю вагою не потрібно, адже як не крути, це є власне тіло. Вагою потрібно навчитись керувати, і лише тоді все стане на свої місця. І ваш зовнішній вигляд буде говорити всім оточуючим, що ваше життя прекрасне. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Щоб бути в формі, змінюйте громадський транспорт на велосипед, так як роблять це львів'яни. Львів посів третє місце у рейтингу велосипедних міст Європи. Блог для подорожі Friday Flat Travel Blog відзначив галицьку столицю серед шести міст старого континенту. Перші дві сходинки посіли Гданськ і Будапешт. Решту місць присудили Любляні, Бухаресту і Тарту. За словами авторів блогу, Львів із понад 700-тисячним населенням активно пропагує велосипедну культуру. На кінець минулого року тут було збудовано понад 30 кілометрів велодоріжок та велосмуг. Робота над створенням комфортних умов для учасників малого транспортного руху триватиме і цьогоріч. Нагадаємо, що у 2010 році виконком міської ради затвердив дев'ятирічний план облаштування велосипедної інфраструктури. За цим планом до 2019 року у місті мають з'явитися 270 кілометрів велодоріжок, що дадуть змогу велосипедистам дістатися потрібного місця набагато швидше та безпечніше, ніж зараз. Також за планом міської влади центр міста з кожним роком має звільнятися від транспорту. Розширення пішохідних зон – це черговий крок назустріч громадянам та екології міста. В таких умовах велосипед має всі шанси стати транспортом номер один у західній столиці України. Вітаю вас з приходом весни, нехай вона буде наповнена лише позитивними подіями. У мене всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень.